Всім привіт, А Т Б, нові акції вже завтра, не пропусти. Знижка п'ятдесят відсотків, морозиво ескімо великан пломбір, ласунка двадцять чотири дев'яносто. Морозиво стакан великан з абрикосовою та вишневими підварками, з какао та вареним згущеним молоком, ласунка сімнадцять п'ятдесят. Гарна знижка сорок відсотків, ковбаса до пюрешки варена п'ятсот грам, своя лінія сімдесят три дев'яносто. Ковбаса губернська напівкопчена чотириста двадцять грам сімдесят вісім дев'яносто. Майонез європейський торчин п'ятсот двадцять грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Майонез торчин домашній сорок шість дев'яносто. Кетчуп до шашлику лагідний чилі триста вісімдесят грам, торчин тридцять дев'яносто. Сир напівтвердий, пластини Ріки сто тридцять п'ять грам, Маасдам, Едам Цезарь п'ятдесят п'ять дев'яносто. Креветки не розібрані, варені, морожені, глазурований дев'ятсот грам, своя лінія сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Чипси картопляні люкс сто двадцять п'ять грам зі смаком сметани та цибулі, лисичок, сиру, хвилясті тридцять вісім п'ятдесят. Нектар сік, день у день, яблучно-гранатовий нектар, мультивітамін, мультифруктовий, яблучно-виноградний тридцять один дев'яносто, один літр. Сік томатний сіллю день у день тридцять вісім дев'яносто. Новий товар по акціям. Зефір з апельсиновою начинкою, своя лінія триста грам сорок п'ять сорок. Продукт молоковмісний, згущений з цукром, розумний вибір двісті дев'яносто грам двадцять вісім п'ятдесят. Продукт молоковмісний, плавний верш-, плавлений вершковий дружба зі смаком грибів вісім п'ятдесят, тістечко бісквітне, бір бісквіт бер, глазуроване зі смаком банана, своя лінія одинадцять тридцять. Вареники з сиром, кисломолочним солодким чотириста грам день у день тридцять вісім сорок, пельмені з куркою, свининою та яловичиною день у день вісімсот грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Балик святковий копчено варений, своя лінія один кілограм триста шістнадцять дев'яносто дев'ять. Ковбаса салямі баварська сира копчена один кілограм триста сорок дев'яносто дев'ять. Сосиски до пюрешки варені чотириста п'ятдесят грам, своя лінія вісімдесят чотири дев'яносто. Філе куряче копчено варене один кілограм двісті шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Сир твердий, кома брусок сто п'ятдесят грам, гауда вершковий сметанковий п'ятдесят шість дев'яносто, горіховий з волоським горіхом шістдесят шість п'ятдесят. Йогурт злагода малятка, солодкий п'ятнадцять вісімдесят, йогурт полуниця персик шістнадцять сімдесят, Йогурт малина чорна смородина шипшина, абрикос морква, яблука банан від дев'яти місяців двісті грам, злагода двадцять один сорок. Сметана президент стакан триста грам тридцять чотири дев'яносто, сир кисломолочний день у день, нежирний двадцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят, дев'ять відсотків тридцять тридцять. Млинці французькі з куркою та грибами, своя лінія триста сімдесят грам тридцять дев'ять дев'яносто. Кефір Галичина Карпатський два з половиною відсотка жирності сорок два дев'яносто. Морозиво каштан, розумний вибір дев'ять п'ятдесят. Морозиво каштан, солона карамель, полуниця, кокос мигдаль сімнадцять дев'яносто. Морозиво донат, рудь дев'ятнадцять дев'яносто, чорниця ожина рудь двадцять один п'ятдесят. Морозиво ласунка, стоп, наркотик двадцять один дев'яносто. Морозиво пломбір у вафельному ріжку київський пломбір тридцять вісім дев'яносто. Морозиво три ведмеді, крем-брюле п'ятнадцять дев'яносто. Морозиво ваніль карамель двошаровий, три ведмедя дев'яносто вісім дев'яносто, морозиво галетка п'ятсот грам, три ведмедя вісімдесят два дев'яносто. Напій Хел двісті п'ятдесят мілілітрів, безалкогольний, енергетичний двадцять три дев'яносто, холодний чай своя лінія чорний зі смаком малини п'ятсот мілілітрів тринадцять дев'яносто, чай зі смаком персика один літр двадцять чотири сорок, полтора літра зі смаком персика тридцять три п'ятдесят, напій Кока-Кола два літра сорок чотири десять, напій лимонад своя лінія два літра двадцять сім дев'яносто, квас, квас старокиївський, живого бродіння, безалкогольний один літр двадцять один сімдесят, напій Харідан безалкогольний, сильно газований вісімсот мілілітрів двадцять сорок. Кава еспресо італіана в зернах один кілограм шістсот двадцять дев'ять дев'яносто. Кава натуральна смажена мелена Еліс, ексклюзив двісті п'ятдесят грам сто сімдесят чотири дев'яносто, гурме п'ятсот грам двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чай ловаре зелений цитрус меліса, тисяча одна ніч двадцять чотири пакетика сорок чотири п'ятдесят. Чай чорний байховий, своя лінія двадцять п'ять пакетиків двадцять два п'ятдесят. Шоколад Рошен Лакмі, молочний, смаки в асортименті сто грам тридцять вісім п'ятдесят. Крекери два крек з начинкою, какао горіх з молочно-ванільною начинкою, Рошен двісті тридцять п'ять грам тридцять дев'ять п'ятдесят. Вафлі Рашето, молочні, шоколадні, з молочно-шоколадною глазур'ю глазуровані Рошен вісім сімдесят. Цукерки своя лінія вагові, вафельні зі смаком шоколаду за сто грам чотирнадцять сорок дев'ять. Тістечко бісквітне Мілка з шоколадною начинкою, шматочками молочного шоколаду сто сімдесят п'ять грам вісімдесят один дев'яносто.
Цукерки Кіткат двадцять п'ятдесят, Ліон чотирнадцять дев'яносто, батончик Нац двадцять чотири п'ятдесят. Грінки житньо-пшеничні зі смаком чесником. Флінт Крафт грінки двадцять один дев'яносто, гострі джерки хвилясті сто грам двадцять три дев'яносто, насіння соняшника Сан Саныч, смажене солоне дев'яносто п'ять грам двадцять три дев'яносто, желе фруктове злагода, вишня, персик, апельсин з соком сто двадцять грам дванадцять п'ятдесят, фігурні вироби кульки мікс глазуровані цукровою глазур'ю з какао та молоком п'ятсот грам шістдесят п'ять п'ятдесят. Пластівці Фітактив зернові з цільної пшениці, своя лінія чотириста грам сорок дев'ять дев'яносто. Соус густо, сендвіч чіз сто вісімдесят грам двадцять два сімдесят. Соус оліс, солодкий чилі сто вісімдесят грам дев'ятнадцять дев'яносто. Олія стожар соняшникова рафінована шістдесят дев'ять дев'яносто. Консерви кукурудза ніжна делюкс сорок один п'ятдесят, горошок тридцять вісім п'ятдесят. Гриби печериці мариновані чотириста п'ятдесят грам вісімдесят дев'ять десять. Салати делюкс з тунцем та кукурудзою п'ятдесят шість дев'яносто, з овочами в соусі сорок дев'ять сімдесят, з французьким соусом тунець п'ятдесят вісім десять, по-мексиканськи сорок сім дев'яносто. Бажаю всім гарного настрою, вдалих покупок. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.